Починаємо.
Вітаю! Мене звати Марія Гринечко, і я рада оголосити початок першого розіграшу супертокену в Рудківській громаді. Нагадую, що супертокен, на відміну від звичайного ер ве токену, надає його власнику право управління тисячею гривень. Супер ер ве токени розігруються серед власників звичайних токенів, які їх отримали за свої добрі справи протягом січня-березня дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме за впровадження ес ка проєктів, спрямованих на розвиток громади. Для визначення переможця ми скористаємося генератором випадкових чисел. Це безкоштовний онлайн-інструмент «Колесо імен», і за бажанням ви зможете власноруч перевірити його роботу. До нього внесені всі номери нарахованих токенів за цей період. Далі цей інструмент має на наших очах випадково обрати номер токену переможця. Отож, зараз ми дізнаємося номер щасливого токену та ім'я його власника. Увага на екран! Ура! І ось обраний супертокен сім тисяч двісті п'ятдесят один. Це унікальний номер нашого переможця. Зараз у журналі нарахування токенів ми знайдемо його власника. Власник переможець, переможець є учасником смарт-контракту, який брав участь за якісь конкретні добрі справи. Тримаємо кулаки. Цікаво, адже ми вперше проводимо такий розіграш. Система довго рахує, адже у нас дуже багато активних мешканців громади. Ми створювали дуже багато смарт-контрактів. Відповідно, у нас багато є власників токенів.
Так, інтрига, інтрига набуває все більше і більше. Смарт-контрактів багато, система опрацьовує. Хто ж це? І так, вітаємо переможця, щасливим власником супертокену стала Ваврущак Юлія Степанівна. Це смарт-контракт покращення освітнього середовища гімназії села Погірці. Тож прийміть щирі вітання, Юлія Степанівна. Що ж далі? Нагадую, що цей токен ви зможете використати під час голосування за підприємницькі проєкти в рамках Фонду стійкості громади. З актуальними проєктами для голосування ви зможете ознайомитися на посадковій сторінці, де ви можете зайти за ку ар кодом, який є представлений на екрані. При голосуванні через Google форму у відповідному полі необхідно вказати тисячу гривень замість стандартних п'ятдесят гривень. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, прошу звертатися, ми раді будемо вам допомогти. І ще раз дякую вам, всім власники токенів, за ваш внесок, адже це все раді вас, це все, що прослухаєте уважно, на наступний розіграш супертокенів орієнтовно відбудеться на початку травня. Слідкуйте за новинами.